Привіт! Невелике відео про чоботи, черевики, демісезонні та зимові. Поговоримо і про конкретні моделі, але більше зосередимося на певних принципах, які залишаються однаковими для абсолютно будь-яких черевиків, та, що дуже особливо, про догляд за взуттям. Ви поки підпишіться на канал, поставте лайк, також зверніть увагу на телеграм-канал, там доволі цікавий контент виходить. І ми починаємо. Взагалі у світі взуття, так зване тактичне взуття хорошої якості і взуття для хайкінгу, тобто гірське взуття, гірські чоботи, це плюс-мінус одне і те саме. Це ті самі матеріали, це ті самі підошви, це той самий гортекс. Тому, коли ви обираєте взуття для тактичного застосування, варто звернути увагу в першу чергу на взуття для хайкінгу, яке добре себе зарекомендувало на ринку. Є бренди і суто тактичні, але, як я помічав, вони в основному зосереджені на взутті для більш теплої погоди. Тому про них поговоримо, коли буде тепло. Ви повинні розуміти в першу чергу, що гарні чоботи, вони зазвичай дорогі. Тому що це натуральна шкіра, це гарні технологічні підошви, це вручну виготовлені речі. Але при цьому це речі, які потенційно можуть жити вічно, якщо, звичайно, за ними правильно доглядати. Не обов'язково купляти черевики тільки шкіряні. Тобто, якщо ваші задачі в основному це динаміка, в принципі, вам підійдуть і замшеві черевики, але при певних лімітаціях і в певній погоді. Загалом черевики можна поділити на замшеві, нубукові та шкіряні. В принципі, все це шкіра, але трошки різна і має, відповідно, трошки різні властивості. Якщо дуже узагальнити, то замшеві черевики, вони легкі, пластичні, вони дуже добре дихають і при правильному догляді добре відштовхують воду. Нубукові. В цілому це щось середнє між шкіряними та замшевими, така собі коротка ворсиста шкіра. Середня вага, вони більш жорсткі, вони трошки гірше дихають, але й трошки краще відштовхують воду. Вони також потребують правильного і постійного догляду для відштовхування води, особливо якщо це не гортекс. Але насправді більшість сучасних черевиків робляться із гладенького нубуку. Він від конвенційної шкіри майже нічим не відрізняється, тому, в принципі, якщо ви бачите або хтось говорить, що черевики шкіряні, скоріш за все, мається на увазі саме нубук. Шкіряні. Важкі, гладенькі, дуже добре відштовхують воду і все ще непогано дихають, тому що така властивість шкіри. Так само, як і будь-які інші черевики, вони потребують догляду. Чим шкіра більш гладенька, тим краще вона буде відштовхувати воду і тим гірше дихати, а чим більше вона жорстка і така ворсиста, вона буде краще відповідно дихати і трошки гірше відштовхувати воду. Таким чином, наприклад, замшу можна використовувати навіть у двох конфігураціях. Для більш теплої погоди розчесати посильніше жорсткою щіткою, щоб текстура була така більш ворсиста, груба, а для більш холодної погоди, відповідно, зачесати такою середньою щіткою, щоб текстура була більш гладенька. Але про догляд трохи пізніше. Які черевики я б міг би порекомендувати? Враховуючи, що шкіра сама по собі дихає дуже непогано, шкіряні черевики будуть гарним варіантом і для демісезонної, і для зимової погоди. Найкращими варіанти, на мою думку, будуть Meindl, Hanwag або Aku. Наприклад, це можуть бути Hanwag Tatra два, Hanwag Alaska, Meindl Kansas або Meindl Island. Є ще, в принципі, непоганий варіант від Lowa Renegade. Бюджет буде складати від шести до десяти тисяч гривень.
Особисто я цілий рік ходжу в демісезонних Lowa Zephyr Gore-Tex. Останньою зимою мені було в них доволі прохолодно, але це була в основному статика, від неї важко врятуватися, і у мене не було хороших шкарпеток. А ще в Гортексі у мене дуже сильно пітніють ноги, тому я хочу придбати шкіряні Hanwag без Гортексу. Взагалі, брати Гортекс чи ні – це питання доволі важливе і при цьому досить особисте. Якщо у вас сильно пітніють ноги, то в Гортексі у вас вони, скоріш за все, ніколи не висохнуть і будуть мокрими і, відповідно, холодними. І якщо все ж таки Гортекс ви не берете, то догляд стає ще більш особливим, тому що Гортекс – це все-таки додатковий захист від вологи. А тому переходимо до цікавого. Щоб якісні черевики прослужили довго, можливо, все ваше життя, за ними обов'язково треба доглядати. Що ж мається на увазі? Це регулярне використання водовідштовхувальних спреїв або ж ді ві ар, а також використання воску для шкіри або ж вакс. Давайте для початку розберемося, який мінімальний набір нам для всього цього потрібен і де ж його взяти. Обов'язково це щітка груба для чистки, щітка середня для рівномірного розподілення і втирання воску, та щітка м'яка для нанесення воску. Загалом всі щітки можна купити багато де, у взуттєвих магазинах, на Оликсі, на Промі. Я думаю, в принципі, більшість цих щіток у вас вдома і так вже є. Далі, вам потрібен ще віск. У нас складнувато купити саме простий віск, я особисто його купував в магазині Timberland. І ді ві ар, тобто водовідштовхувальний спрей. Продається багато де, я купував в Декатлоні. Повинно бути написано, що це саме waterproofing спрей. І тепер давайте розберемося, що за чим йде. Для початку треба черевики добряче почистити грубою щіткою, якщо вони дуже брудні, змити бруд і дати їм висохнути. Черевики завжди повинні висихати самі по собі, шкіру не можна сушити під сонцем, під батареєю. Звичайно, якщо це потрібно терміново і у вас банально немає іншого вибору, то робіть, але регулярно цього робити просто не можна. Далі пшикаємо водовідштовхувальним спреєм, бажано, звичайно, пропшикати по всій поверхні черевика рівномірно. Ви будете бачити, як він трошки мокрішає. Далі чекаємо мінімум дванадцять годин, поки вони повністю висохнуть. Далі маленькою щіточкою, або її навіть можна назвати пензлем, наносимо рівномірно віск на черевик. Особливо зверніть вашу увагу на місця зі швами та на стики. Далі середньою щіткою втираємо і розподіляємо віск по всій поверхні черевика. Бажано втирати в одну сторону. В кінці на черевиках ви можете побачити залишки воску, але це нормально, вони на наступний день зникнуть. Тепер повернемось до замші. Як я вже казав, її можна використати в двох конфігураціях. На замшу, так само як і на шкіру, можна нанести віск. Вона від цього просто стане більш гладенькою і буде краще відштовхувати воду. Віск не зруйнує замшу, це міф. Звичайно, вона буде виглядати не дуже презентабельно, тому якщо це черевики, які ви просто носите у місті, вам достатньо буде скористатися спреєм. Але якщо це черевики, які використовуються для більш жорстких умов, я б дуже рекомендував скористатися воском. Щоб після цього привести замшу у її грубий стандартний ворсистий вигляд, достатньо просто її добряче розтерти жорсткою щіткою. При загальному регулярному використанні бажано повторювати цю процедуру десь раз на три-чотири місяці. При дуже активному і жорсткому використанні я б рекомендував повторювати це все раз на місяць. І давайте швиденько пробіжимося по важливим нюансам, окрім самих чобіт, щоб ви могли тримати свої ноги у сухості та теплі.
Подумайте про використання устілок із вовни мериноса, наприклад, це Woolpower. Обов'язково подумайте про використання шкарпеток із вовни мериноса. Подумайте про використання гамашів, щоб закрити слабкі частини черевику і низ штанів від води та бруду. Ідеально підійдуть гамаші із гортексу, тому що без гортекса ноги не будуть дихати і просто промокнуть зсередини. Подумайте про використання тальку всередині черевика. Зверніть увагу на термопакети такого типу. Продаються, зокрема, в Абрамсі, а також я їх доволі часто бачив на заправках. Подумайте про використання високих гумових чобіт як запасних. Також на ринку існують непогані гібридні варіанти, які знизу гумові, зверху шкіряні. Але пам'ятайте, що це рішення тимчасове, весь час в них знаходитися теж не можна. Ну, для базової інфи наче достатньо. Дякую всім за увагу і дбайте про свої ноги.